Привіт, друже! Запрошую тебе у подорож до зимового лісу. Ліс взимку чарівний і неповторний. Здається, що всі сплять під білосніжною ковдрою. У морозному повітрі звуки розносяться дуже швидко і лунають на далеку відстань. Ось ворона каркнула, ось сорока заскрекотала, а це синичка цвірінькає. Це ланцюжок різноманітних слідів, залишених на снігу, свідчить про те, що життя в лісі не припинялося. Ось іще чиїсь сліди на снігу. Хто тут бігав? Може, зайчик у білому зимовому кожушку рятувався від ворогів. Ось лисичка вибігла на галявину, шукає, чим поживитися. Швиденько сховалася в нірку мишка, мабуть, відчула запах лисиці. А це вовк вийшов на полювання, пильно вдивляється у далечінь. А ось сім'я диких кабанів вийшла на галявину поласувати смаколиками, які насипав турботливий лісничий. А ось високо на дереві маленькі руденькі білочки гризуть горішки, які ще з осені запасли собі на зиму. Червоногруді снігурі зручно влаштувалися на горобині і час від часу клюють терпкі ягоди. Який прекрасний і загадковий цей зимовий ліс. Ось і закінчується наша подорож до лісу. Пригадай, яких тварин ти бачив у лісі. Назви їх. Як цих тварин можна назвати одним словом? Дикі тварини. Як ти гадаєш, чому в лісі ми не побачили ведмедя і їжачка? Тому що взимку вони сплять. Сподіваюся, тобі сподобалася наша подорож. До зустрічі!